Вітаю в УП Лайф. Під ранок сьогодні російські війська атакували місто Дніпро ракетами. Внаслідок падіння уламків збитих цілей восьмеро людей, в тому числі діти, отримали поранення. Пошкоджена цивільна інфраструктура, автомобілі. Щодо лінії фронту, то за добу відбулося близько 124 зіткнень. Найнапруженіше на Сіверському напрямку. Це повідомлення від Генштабу. Актуальну інформацію з лінії бойового зіткнення отримуйте на сайті Української правди і долучайтеся до клубу читачів та глядачів Української правди. Підтримуйте незалежну журналістику. Далі більш детально про ситуацію на фронті очима співзасновника Українського центру безпеки та співпраці Дмитра Жмайло. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Загальне питання вам поставлю спершу. В кінці лютого президент Зеленський вперше сказав про те, що росіяни планують наступ в кінці травня, на початку червня. Так от, сьогодні початок червня. То той очікуваний великий наступ Росії, він добігає кінця, чи він ще навіть не починався, чи він не за графіком триває?
Ні, можна сказати, що наступ він триває, він поки що, на жаль, не закінчується. Росіяни втрачають просто шалену кількість у своїх вбитих, це понад 1000 осіб щодня. Ми також маємо нові рекорди, зокрема і в знищенні артилерійських систем, їх понад 1000 ми знищили їх тільки в травні. Ми за сьогодні тільки знищили близько 15 танків, 18 одиниць броньованих машин, 65 артилерійських систем. Це та ствольна артилерія, яка постійно тероризується територія України. Так що росіяни, вони продовжують тиснути, в них є оцей запал, вони перекидають активно резерви по всій лінії фронту, намагаючись найбільше, де в них є незначне просування, продавити саме Покровський напрямок. Інші напрямки також для нас є гарячими. Це і Курахівський напрямок, і Сіверський напрямок, і Куп'янський напрямок, і по Придніпровському напрямку вони намагаються ліквідувати наші плацдарми. Також мають незначне просування на стикові саме Донецької та Запорізької областей. Тобто росіяни продовжують тиснути. В них не змінюється їхня загальна мета, допоки нам надходить вся західна зброя, вони намагаються захопити максимум території. Це для них важливо і в результаті, і для того, щоб ставити під сумнів усі мирні ініціативи, які ініціює Україна, зокрема той форум і саміт, який очікується в Швейцарії. На жаль, тут позиція Китаю викликає певний сум щодо залучення більшої кількості учасників, але росіяни від свого плану не відмовляються, і тому поки що про таке якесь радикальне зниження темпів мова не йде. Вони далі тиснуть, тому цей великий наступ, він триває. Наше завдання якраз його зірвати, і удари західною зброєю, сподіваюся, що допоможуть нам в цьому питанні.
Тобто, якщо росіяни продовжують просування, виходить, що західна зброя ще не потрапила на фронт. Я хотів би вас питати про потенціал цих найбільш таких гострих населених пунктів Часів Яр, ну і, власне, населені пункти до Покровська. Чи збільшується оборонний потенціал, чи накопичуємо ми там оборонні спроможності, чи росіяни будуть повзти і далі найближчими тижнями?
Так, ви пам'ятаєте, що власне, що питання втрати Часового Яру навіть озвучувалося українською стороною, що це може статися. Але внаслідок того, що були задіяні спецпідрозділи, які перерізали ось ці танково-механізовані клини росіян, за рахунок того, що наші ударні пілоти ударних дронів застосовували мінування підходів, ми змогли там частково стабілізувати ситуацію. Крім того, західна зброя і озброєння нам уже надходить. Зокрема, в артилерійських боєприпасах покращила ситуація і в наземних пересувних, ну тобто легких оцих протиракетних протитанкових, перепрошую, комплексах типу «Джевелін». Тому нам вдається там стабілізувати лінію фронту. Але враховуючи чисельну просто-напросто перевагу росіян, так, на окремих ділянках вони захоплюють окремі, ну там сотні, сотні метрів, окремі кілометри квадратні, намагаються займати і продовжують сунути. Але ось оцей запал, враховуючи, що вся пропагандивна машина Російської Федерації підносить це як величезний наступ, і що, от, мовляв, починали, наприклад, операцію в Харкові, що, от, мовляв, Харків обов'язково буде наш, і це питання там лічених днів, годин, тижнів, то зараз російські воєнкори там браво звітують, що вони на тих чи інших ділянках просунулися на 400 метрів і подають це як велику перемогу. Тому так, західне озброєння надходить, але ми маємо розуміти, що оце піврічне голодання сил оборони у західній допомозі дало змогу росіянам накопичитися, накопичити резерви, накопичити засоби вогневого ураження, і вони зараз оце все використовується. Ми, звісно, збиваємо цей потенціал, і це зовсім не той ефект, який хотів досягнути Кремль своїм наступом, але однозначно на це піде час. Ще довгі тижні нас будуть гарячими і важкими для того, щоб остаточно десь стабілізувати лінію фронту. Сподіваємося, що всі ті домовленості із союзниками, вони будуть виконані, і ми будемо отримувати все необхідне в строки, про які було вже домовлено.
Вовчанський фронт. Ми зараз спостерігаємо за тим, як росіяни планомірно знищують це місто. Те, що від нього залишилося, кількість штурмів так чи інакше зменшилася на цьому напрямку, і виникає питання, чи силам оборони вдалося зламати задум ворога на Харківщині.
Першопочатковий задум, так, він зламаний, бо росіяни ж десь очікували на той ефект несподіванки, на велику, ну, на свою інформаційно-психологічну операцію на цьому напрямку. Ну, тобто, якби ми дійсно, що розносили деякі західні ЗМІ, українські ЗМІ не готувалися до оборони на цьому напрямку, то від кордону до Харкова по різних дорогах де 30-40 кілометрів. Очевидно, що якби нічого не було зроблено в цьому напрямку новою командою Генерального штабу, то, звісно, ми б, десь зустрічали ворога на Харківській окружній. Так, він зайшов в прикордоння, так, десь позахоплював міста, намагається розширити свою операційну зону, відволікти нас від Донецького напрямку, який лишається найгарячіший. По Вовчанську ми мали навіть успіхи, ми повідбивали декілька кварталів, але Росія традиційно застосовує керовані авіаційні бомби, вона масово застосовує артилерію, і от за такий відносно короткий проміжок часу, що говорять уже і військові, що Росія за лічені тижні з Вовчанська зробила другий Бахмут, там знищено від 50 до 80% житлового фонду їхнього, але ми ще таки продовжуємо контролювати більшу частину міста від 60 до 70%. Росіяни нас намагаються обходити з боку це місто, зокрема, в них було нещодавно просування на південно-західній частині, а також в самому місті, так як Вовчанськ умовно розділений річкою Вовча на південну та північну частину, вони нас будуть намагатися відсунути на південь. Крім того, росіяни застосовують тактику маневрування резервів на кордоні, щоб скувати наші сили оборони. Там маневрують, зокрема, і 155-та окрема бригада Тихоокеанського флоту, і підрозділи 44-го армійського корпусу. Тобто вони все-таки цей напрямок не полишають. Хоча так, порівняно з донецькими напрямками, тут інтенсивність атак однозначно зменшилася, але й мусимо визнати, що десь чверть міста, так, вона дійсно перебуває вже під російським контролем.
Сьогодні вночі росіяни під ранок атакували Дніпро ракетами. Вранці сьогодні атакували балістикою з Криму Одесу. І на цьому тлі продовжуються дискусії щодо ППО, нестачі його і того, як партнери можуть допомогти. І от вчора міністр закордонних справ Італії підтвердив, що Україні планують надіслати другу систему SAMP/T. Зараз цим повідомленням заголовки рясніють у всіх засобах масової інформації, хоча, здається, ну одна система. Поясніть, наскільки це важливо, от плюс одна система SAMP/T.
Будь-яка зброя, вона є важлива, але, власне, те, чому союзники змушені були нам таки надати дозвіл бити по західному озброєнню, це далеко не ті поставки, які необхідні для перемоги. Поки що ці поставки, які є, вони для того, щоб десь не було великих проривів фронту, щоб ми намагалися стабілізувати нашу лінію оборони. Враховуючи, що все нам надходить Ну, якщо говорити грубо, по каплі, то от, власне, удари по території РФ і мають десь ламати цю всю логістику росіян, щоб ми, як не було з Харківщиною, коли ми бачили накопичення і спостерігали, і знали, яка їхня та кількість, але нічого не могли зробити, аж поки росіяни не почали штурмувати і переходити державний кордон України. Тому кожна така ініціатива, вона, звісно, вітається, але говорити про якийсь серйозний злам на лінії фронту, що от, щоб хотілося, звісно, західним партнерам, на жаль, не доводиться. Глобально ми маємо розуміти, в нас є пакет західної допомоги від Сполучених Штатів Америки, в нас 61 мільярд доларів, чого, звісно, не все з цього пакету піде безпосередньо на допомогу Україні. Це комплексна програма, є допомога від наших західних європейських партнерів, але цього всього недостатньо. Якби кожна європейська країна, яка входить в коаліцію на підтримку нашої держави, виділяла хоча б 0,25%, тобто чверть відсотка свого внутрішнього валового продукту, то допомога б склала понад 120 мільярдів євро сукупно. На жаль, ми поки що, наші західні партнери не дотягують до таких цифр. Тому ми, звісно, дякуємо і за кожну систему, і за кожен снаряд, але цього все одно мало. По всіх видах озброєння, по кількості боєприпасів ми не досягаємо з росіянами паритету. Якщо говорити про повітря, то хоча б щоб почати там серйозне суперництво, нам потрібно 120-30, 120-130 F-16. Ми зараз говоримо про одиниці і десятки, які ми очікуємо влітку. Тому, на жаль, цього поки що недостатньо, але завдяки героїзму наших воїнів ми тримаємо лінію оборони, не дивлячись на всі проблеми.
Повідомлення сьогодні з'явилися: підлітків з окупованих територій росіяни відправляють на військовий вишкіл. Це одне повідомлення. І інше від Інституту вивчення війни: у Росії чоловіків, які відмовилися воювати, примусово відправляють на Харківщину. Це звичайна традиційна історична практика росіян, практика покарання, на вашу думку, чи в них дійсно можуть бути посилюватися так проблеми з мобілізацією?
В них проблеми в тому, що з тими темпами знищення окупантів, я повторюся, що це понад 1000 чоловік вбитими, пораненими щодня, і їм потрібно оперативно думати, як ці втрати перекривати. Так, дійсно, якщо говорити про перекидання ось оцих всіх відмовників, ті, хто відмовилися російські військові виконувати наказ, то навіть не вже коли по них ідуть справи, збираються судити їх військові трибунали в Російській Федерації, всі ці справи зупиняються і перекидають їх на харківський напрямок. На харківському напрямку, на відміну від інших напрямків, ворог зараз підійшов до тактики штурмування малими групами, тобто просування невеличкими групами по 3-5 чоловік, поступово займаючи будинки, намагаючись відтісняти нас із кварталів, якщо ми говоримо про Вовчанськ. Тому росіяни йдуть на те. Так, вони активізується їхня пропаганда в так званій їхній юнармії, що також є військовим злочином, і вони вже готують собі нове поповнення для того, щоб відправляти свіже гарматне м'ясо в Україну.
Тому от оця вся їхня така напруженість, це, власне, і показує, що Росія несе шалені втрати, і не тільки наш Генеральний штаб, але й західні аналітичні центри підтвердили, що дійсно втрати Росії перевалили за півмільйона, тому їм потрібно якось поповнювати оцю недостачу на фронті, і те, що заявляло і наше Міністерство оборони, що Росія хоче сформувати нові резерви, які б сягали там від 200 до 300 тисяч, то так само їм потрібно впроваджувати цей процес і для виконання цих завдань, для того, щоб продовжувати оцей тиск по всій лінії фронту. Тому всі ці заяви якраз, власне, і свідчать про ефективність наших оборонців.
Питання про людський ресурс України. Washington Post пише, що командири українські незадоволені рівнем навчання призовників, нібито потрапляють зараз до них в підрозділи, взагалі стріляти не вміють, збирати, розбирати зброю. Наскільки це серйозна проблема, чи це точково? І Washington Post звернув на те, що загальної погоди не робить для нас. Що ви бачите?
Ну, констатація факту західними виданнями – це, звісно, добре, але ми маємо розуміти, що Україна, я повторюся, півроку була без допомоги, і маємо розуміти, з яким ворогом ми маємо справу. Ворог нас переважає по всіх показниках, по людському ресурсу, по техніці, озброєнні, боєприпасах, і не дивлячись на всю цю перевагу, ми все-таки уникли якихось величезних проривів фронту, їхніх маршкитків. Ми маємо розуміти, що ми в надзвичайно складних умовах ведемо оборону. Ці місяці ризикують бути найгарячими взагалі в цьому році російсько-української війни. Росіяни зараз на піку. От оцей запал, ми намагаємося його збивати, але вони все одно намагаються не збавляти темпи. Чи є проблеми? Так, проблеми є, але є і багато ініціатив, зокрема і навчання українських військовослужбовців за кордоном. Воно так само проводиться, і єдина проблема, що це плече логістики з перекидання наших військових на захід, їхнього навчання, потім повернення назад. Це, звісно, не той процес, який відповідав би реаліям ведення бойових дій, тому, власне, і розгортання контингентів західних союзників, які хоча б в західній частині України могли б тренувати наших новобранців, це було б, звісно, великим зрушенням. А якби ми продовжили лінію комунікації, щоб і, наприклад, західне ППО прикривали цей регіон, щоб захистити своїх же військовослужбовців від можливих російських атак, це, звісно, покращило ситуацію. Крім того, Росія проводить потужну інформаційно-психологічну операцію, я б її виділив як номер один, щоб зірвати мобілізацію в Україні. Вона викидає просто шалені кошти, розвиваючи всі ці тренди про окупантів, намагаючись десь розділити питання, коли суспільство каже, що недостача на фронті і те, що, наприклад, багато керівників підрозділу говорять, що вони змушені тобто військових допоміжних професій, кухарів, водіїв ставити на бойове чергування на першу лінію оборони, що так, суспільство говорить українське, що це проблема, і, відповідно, треба поповнювати. А з іншого боку, розноситься по соцмережах, що росіяни активно підтримують грошима, їхня вся робота у соцмережах, що от мобілізація, як десь когось затримують, хто ухиляється від призову, що це дуже і дуже погано, і більше того, внаслідок їхніх операцій вони збурюють десь окремі громади. І ми бачили ганебні факти, коли блокували представників ТЦК, намагалися нападати на них, тому що от люди просто-напросто накручені. Так, всіх цих проблем є дуже багато. Україна на межі своїх можливостей намагається витримувати російський наступ, тому і питання навчання, і більшої включеності союзників – це якраз власне питання. Тому от видання, які піднімають ці проблеми, так, це дійсно важливо говорити про проблеми, але дуже добре, щоб і була ідея спонукання, тому що Україна, жодна держава взагалі світу, яка, ну, окрім, звісно, великих гравців, не змогла б впоратися із такою навалою набагато сильнішого ворога. Тому дуже добре було, якби вони і тут підключалися для того, щоб посилити наші збройні сили.
Командувач британської армії адмірал Тоні Радакін заявив про велику впевненість в тому, що Україна здобуде перемогу у війні, а Росія зазнає поразки. Я вже ставив це питання Дмитру Плетенчуку сьогодні. Цікаво, як ви прокоментуєте, враховуючи, що адмірал не є політиком, йому просто емоційні якісь висловлювання говорити нема сенсу. Якщо військовий такого рівня говорить, що Росія зазнає поразки, напевно, є якесь підґрунтя логічне, він розуміє, бачить, що до чого. Хоча багатьом у світі, ну, взагалі аж ніяк не схоже, що Росія найближчим часом зазнає поразки.
Ну, можливо, він володіє якоюсь певною інсайдерською інформацією, яка не з'являється в відкритих джерелах чи публічному просторі. Будь-який такий прогноз, звісно, він надихає. Тут лише важливо, щоб наші західні союзники не збавляли темп, тому що те, що ми бачили минулого року, власне, і призвело до того, що ми маємо зараз дуже-дуже складну ситуацію на лінії фронту. Тому так, ми всі, все Україна вірить в перемогу, інакше тому ми, власне, і продовжуємо цю війну, намагаючись втриматися і не йдемо на ті поступки росіянам. А росіянам дуже було б зараз необхідне перемир'я для того, щоб відновити всю свою військову машину, яка працює також на межі своїх можливостей, тому що ми їх дуже багато, повторююся, перемелюємо. І, відповідно, Ну, Україна не йде на цей крок, бо розуміє, що наступний удар росіян може бути набагато потужніший. Тому так, кожен такий прогноз, він, звісно, надихає, бо Росія вкладає просто надзвичайно великі кошти, щоб довести західному світу, що війна в Україні програна, що будь-які мирні ініціативи, куди не запрошена Росія, вони не мають сенсу. Вони до цього підключили, зокрема, і китайську сторону, що також ми можемо з сумом констатувати, що є для нас додатковою проблемою, і їм дуже важливо показати ось оцю результативність. Результативності глобальної для них поки що мало. Лінія фронту тримається, ми, як то кажуть, не втрачаємо віру, що ми обов'язково вистоїмо.
Дякую вам. Співзасновник Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло був моїм співрозмовником. На все добре, пані та панове. У коментарях очікую на ваші думки. Ви можете не погоджуватися з тим, що чуєте. Це нормально. Ми зацікавлені у всіх кутах зору на ті проблеми, які озвучуються тут. Тисніть вподобайку під відео і підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.